Неоліт, новокам'яна доба, неос, новий, літос, камінь, епоха зародження і поширення відтворювального господарства, землеробство, скотарство, археологічним критерієм якої є найдавніший глиняний посуд. Знаряддя праці епохи неоліту являють собою завершальну стадію розвитку кам'яних знарядь, зокрема виготовлених за допомогою техніки пиляння, свердління і шліфування. Відтворювальне господарство зародилося близько десятьох тисяч років тому на Близькому Сході. Неолітизація України відбулася із Балкан через Подунав'я. Сталося це у сім п'ять тис до Н Е внаслідок чотирьох потужних хвиль мігрантів, протонеолітичної гребениківської, людності неолітичних культур Кереш, бугодністровська культура з кінця сім тис до Н Е, лінійно-стрічкової кераміки, що прийшла в обхід Карпат, та Трипілля. На півдні України неолітична доба закінчилася в п'ята тис до Н Е з поширенням виробів із міді в трипільській та маріупольській спільнотах, на півночі неолітичні племена, культура ямково-гребінцевої кераміки, мешкали ще в три тис до Н Е. У мистецтві зникають притаманні палеоліту реалістичні зображення, воно набуває рис схематизму та геометризму. Неолітичні археологічні культури на території України: бугодністровська культура, культура лінійно-стрічкової кераміки, сурсько-дніпровська культура, дніпродонецька культура, культура ямково-гребінцевої кераміки та шаїрська культура.